Формувати Народну раду у Полтаві взялися ще в лютому минулого року. Тоді створили робочу групу і туди увійшли три з половиною сотні людей. Наразі ж Народна рада вже розпочала свою роботу. На меті мають контролювати діяльність міської влади, говорили на першому засіданні Народної ради. Втім, одразу ж уточнюють, новостворений орган не дорадчий, а контролюючий.
Нами розроблено положення про громадську, про Народну раду, де чітко записано, що Народна рада, значить, при Полтавській міській раді є постійно діючим контролюючим органом.
Народна рада не є громадською, наголошують її члени, адже, класифікувавши себе як громадське, новоутворене об'єднання одразу підпало під деякі законодавчі обмеження. А так, активісти планують контролювати рішення, прийняті владою, приходячи на засідання профільних депутатських комісій. Їх в міськраді вісім, стільки ж створено і комісій Народної ради. Наразі в її лавах сорок п'ять людей.
Ми будемо приймати участь у всіх засіданнях, так як наша є домовленість, у всіх засіданнях депутатських комісій перед тим, коли будуть виноситися питання на розгляд сесії міської ради.
За результатами першого засідання Народної ради, хоч на нього прийшло менше половини її членів, підписали меморандум із міською владою. Згідно із ним, Народній раді виділили приміщення для роботи. Наступне засідання призначили на четверте вересня. Тоді вирішать, кому головувати в Народній раді та остаточно сформують комісії. Охочі стати членами Народної ради ще мають таку можливість. Для цього потрібно заповнити анкету та подати її до Народної ради. Чекають там на фахівців у різних галузях або ж просто на охочих працювати.